чотирнадцятого січня біля Білгород-Дністровського міськрайонного суду із самого ранку було людно. Будівлю оточили жителі села Шабо, які прийшли захистити двох маленьких дівчаток. Їх мати, двадцятидвохрічна жінка, у серпні минулого року наклала на себе руки, бо, як стверджують люди, не змогла більше терпіти жорстокого знущання свого чоловіка. Після поховання загиблої піклування та турботу над дітьми взяли на себе бабуся та дідусь. Світлана Григорівна сьогодні серед тих, кому не байдужа доля дітей. Вона єдина, хто за останній час спілкувалася із батьком дівчаток та запевняє, що чоловік жодного разу не цікавився життям дітей.
Один принцип – залиште мені дітей, а все. А що з ними робити? У нього ніякого, я вам як мама, як бабуся, як вчитель говорю, поняття у нього малейшого немає. Що з цими дітьми робити? Отакий принцип, що віддайте і все, а далі і трава не росте.
Люди розповідають, що сам Фарид Агаєв, азербайджанець за походженням, тривалий час ніде не працював. Їх родина жила за підтримки батьків померлої дружини та дитячих грошей, що виплачувала держава. За словами місцевих жителів, чоловік веде аморальний спосіб життя, курить марихуану, вживає наркотики та алкоголь.
Люба людина, якби хотіла побачити дітей, він, він би із-за угла виглядав. Да? А він навіть близько. Ми його не бачимо. Ми всі живемо в центрі, в одному районі. Я його за ці чотири з половиною місяці я його в очі не бачила.
На судове засідання Фарид Агаєв не з'явився. Його інтереси представляв адвокат. На сторону його захисту стала і прокуратура, і служба у справах дітей Білгород-Дністровської районної державної адміністрації. Проте людей це не злякало. Вони до останнього відстоювали права дітей.
Ми прийшли захистити дітей. Захистити дітей, як не дивно казати, від їх батька. Батько, який знищив маму, він може знищити цих дітей. Ми хочемо їх життя, їх здоров'я. Ми вважаємо рішення судді неправомочними. Там нема кому, не можна, там категорично не можна. В законі сказано, що всі рішення приймаються на користь дітей.
Судове засідання щодо позбавлення батьківських прав Фаріда Агаєва тривало більше трьох годин. У невеличких перервах обурення людей виходило за межі. Так як представникам ЗМІ дозволили проводити відеозйомку лише під час оголошення рішення, то всю інформацію можна було отримати лише зі слів очевидців.
Прокуратура не, под, э, прокуратура не поддержала э, исковое заявление исполкома Шабовского сельского совета о лишении родительских прав.
Від будь-яких коментарів представник прокуратури відмовився, посилаючись на те, що інформацію можна отримати лише через офіційний запит. Проте така відповідь натовп не зупинила. Вони відкрито висловили своє обурення.
Деньги — это еще не все, шановные. Деньги — это еще не все. Так есть життя людей, детей.
Зверя, зверям доверить детей, это же...
Вы что, звери?
Как вы можете отдать детей? Там зверинник, понимаете? Я назовусь. Я директор Дома культуры. Я жінка року, Одесская область по благодійності.
Все, хорошо. Откуда вы знаете, какое вы имеете право, какое вы имеете право вспоминать матерей участников других?
Понимаете? Я знаю. Мне не дали слова. Я имею право.
Какое вы имеете право?
Потому что я мама, мой ребенок там воюет, я мать, понимаете?
Ведите себя нормально. Я, я еще раз говорю, ведите себя нормально.
Мне стыдно за вас, что вы молодой такой.
Что вы, вы нам обещали поддержку.
Вы молодой, понимаете, у вас есть
Я вам еще
Вы нам обещали
дети.
раз говорю, вы не имеете никакого права
поддержку. Вы хоть раз приехали, вызвали кого-то.
Имею право сказать то, что думаю.
разговаривать о матерях других участников процесса.
Имею, име, имею право сказать то, что думаю, и то, что видела.
Все, ведите себя достойно.
Ничего.
Ведите себя достойно.
Вы хоть, вы хоть раз общались с Агаевым? Лично вы общались с Агаевым хоть раз?
Да он деньги взял. Он деньги взял. Все, под прокуратурой, девочки.
Удираете? Удираете? Не можете людям в глаза смотреть? Правду слышать не можете? Что, правда глаза колет?
Вы
Представник служби у справах дітей районної адміністрації, побачивши камеру, взагалі втік.
Вон он стоит. Он, наверное, не имеет своих детей. Он не знает, что такое, когда дети в год и три месяца видят смерть своей матери.
Проте всі обурення та незадоволення стихли одразу після оголошення суддею рішення.
Суд вирішив позовні вимоги виконавчого комітету Шабівської сільської ради до Агаєва Фарід Закір Огли за участю третьої особи служби у справах дітей Білгород-Дністровської районної державної адміністрації Паніот Марії Герасимової про позбавлення батьківських прав задовольнити. Позбавити Агаєва Фарід Закір Огли, ідентифікаційний номер двадцять дев'ять шістдесят один нуль один дев'яносто сім п'ятдесят сім батьківських прав.
Сльози радості за те, що діти залишаться із бабусею та дідусем, миттєво змінили страх втрати дітей. Представник Марини Паніот, бабусі дівчаток, вважає рішення судді справедливим.
Суд э, вынес правильное решение, очень правильное решение. Э, На суде присутствовала и громада сельского совета, которая принимала участие э, в заседании суда и видела, как э, суд э, <clears throat> разбирал данное дело. Поэтому э, благодаря такому справедливому решению суду, э, такой отец, как Агаев, сегодня лишен родительских прав э, по отношению к своим детям. И дети до принятия опекунства над детьми бабушкой э, будут находиться у нее.
Але на цьому, як зазначає адвокат, справа ще не закінчиться. Скоріше за все, представник Фаріда Агаєва подасть апеляційну скаргу до обласного суду. На сьогодні паралельно із справою про позбавлення батьківських прав слідчим Білгород-Дністровського міськрайонного відділу міліції проводиться досудове розслідування щодо факту загибелі матері дітей.
Я, допустим, может мне рассказывать все, что угодно и кто угодно, но я не верю, чтобы эта девочка сама на себя наложила руки. Поэтому я уверена, что это либо доведение до самоубийства, в худшем случае это просто убийство.
Так це чи ні, вже визначить суд після того, як матеріали розслідування будуть передані до нього. Як зазначають місцеві жителі, найголовніше те, що сьогодні доля дітей вже вирішена, і вони зростатимуть у родині, де ними піклуватимуться та оберігатимуть. Тетяна Беженар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.